Точно відомо про те, що брат мого діда Мар'яна Андруховича, Ярослав, він був взагалі одним із найактивніших пластунів нашого міста. І, як недавно виявилося, навіть наприкінці двадцятих років очолив тут пластову організацію. Тобто можна так сказати, що він протягом певного часу був номер один у Станіславівському пласті. А він після Другої світової війни емігрував навіть не на захід, а, можна так сказати, емігрував до антиподів на південь. Так, і доживав віку в Австралії. То от десь наприкінці сімдесятих, коли він помер, ми отримали фотознімок з його могили там в Австралії, де, власне, виписаний оцей от пластовий вислів про те, що відійшов на вічну ватру такого, такого і такого-то числа. От це, наче, підтвердило той мій здогад, що він, в принципі, усе життя плекав у собі цю культуру, цю традицію, і що він залишався вірним пластові. Я думаю, що наймолодший з братів Роман також був частково певний час активним пластуном, і про це можна прочитати в книжці його спогадів, яку ми років двадцять тому тут видали у Франківську, вона називалася «Дорога в Україну». Ось, Роман Андрухович. Але е, він був молодший за віком, відповідно, на його е, долю випали е, всілякі історичні обставини, які не дозволили йому е, достатньо е, багато і активно себе виявити у пласті. Через те, що почалася війна, він е, потрапив під арешт, потрапив на зону, е, сидів у таборах. Ну, тобто там можна було тільки е, пластову сутність зберігати внутрішню, але було вже не до е, самих якби, е, чинів і дій. От. Ну і нарешті е, пригадую з розповідей батька е, Ігоря Андруховича про те, що він теж якийсь там період е, підліткові свої часи е, належав навіть до досить відомого куреня, до лісових чортів. От. І це в них, здається, їхнім саме прапором був червоно-чорний прапор. Так, тобто, на жаль, на жаль, я ці його історії, оповіді, я їх Тоді ще не записував, бо ще був замалий, за, за, бракувало мені тої свідомості, що треба фіксувати всі ці моменти. І тому я не хочу зараз нічого вигадувати, фантазувати. Ну, в кожному разі у нього було навіть кілька своїх якихось таких лісових пригод, пов'язаних з лісовими чортами. Ну, я в будь-якому разі е, я симпатизую вашій організації. Е, я вважаю, що е, винятково здібні і цікаві молоді люди і діти групуються навколо вас, і спілкування з ними – це, е, це той випадок, коли не тільки щось даєш від себе, так, але також а, чомусь вчишся і, і щось можеш е, для себе теж із, із цього спілкування взяти, щось запозичити. Тому я з радістю е, іду на такий обмін. Була вона певний час, ну, е, я не пригадую, вона мала е, якесь там навіть уже псевдо, так, здається. От, але і не згадаю вже нині яке. Ну, е, в кожному разі, е, вона справді е, десь на початку, в першій половині дев'яностих років вона також е, була серед пластунок.